Сьогодні до Лозової приїжджали датчани. Делегація незалежних консультантів від Європейського інвестиційного банку поспілкувалася з мером і комунальниками. Іноземні експерти мають дати висновок, чи насправді система опалення лозівських мікрорайонів потребує реконструкції. У разі позитивної відповіді банк позичить двадцять мільйонів євро на будівництво міні-котелень в житловому масиві.
Под каждый конкретный проект, то есть решение о выделении инвестиций под каждым конкретным проектом принимается на основании э, независимого э, технико-экономического обоснования. Вот э, это есть вот как раз повод или и причина, можно сказать, вот э, присутствие с, с, сегодня вот э, команда, команда консультантов.
То, что зависит от э, нас, от э, городского совета, от исполкома, от меня лично, мы максимально приложим усилий для того, чтобы способствовать продвижению этой программы.
Після зустрічі у мерії гості поїхали дивитися котельні. Більше подробиць про візит розкажемо наступного випуску.